Ой, доброго дня. Дістав з лівої, апт... з лівої кишені аптечку та розпочав реанімувати людину. З тактичного поясу зняв, зняв кайданки та надягнув на людину навпроти. Дивіться, пане, ви затримані за статтею вісім крапка два, а саме незаконне проникнення на закриту охороняємо територію. Ось мій жетон, прошу ознайомитись. Являюсь командиром, командиром в Національній гвардії. Взяв під ручку та повів до автомобіля. Поставив лицем до автомобіля. Ле- легенько попустив хват, в лівій кишені знаходяться резинові рукавички, надягнув резинові рукавички на руки, розпочав з лівої, перейшов на праву. Розпочав первинний обшук громадянина.
тридцять місяців, якщо признаєте вину.
Так, с- можете сказати, де знаходяться ваші документи? Вільною рукою заглянув в правий карман людини, знайшов, знайшов щось схоже на... Знайшов щось схоже на документи, переглянув документи, звірив документи з лицем громадянина, запхав документи назад. Так, дивіться, при обшуку я знайшов у вас зброю, але у вас немає ліцензії на зброю. Так, с- добре тоді, менше з тим. Відкрив двері автомобіля, посадив громадянина в автомобіль та надягнув пасок безпеки та закрив, закрив двері автомобіля. М, Фракція запхати в авто. Так, громадянин, дивіться, зараз я вам зачитаю Міранду. Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може та буде притягнуто проти вас в суді. Ви маєте право на адвоката та на телефонні дзвінки про не більше протягом ніж п'ять хвилин. Чи зрозумілі вам ваші права? Добре, добре.